Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди рівні між собою відношення і склади з них пропорцію. двадцять сім до дев'яти відношення, п'ять відноситься до п'ятнадцяти, двадцять вісім відноситься до чотирьох, чотири відноситься до дванадцяти, одиниця відноситься до однієї сьомої і три відноситься до одиниці. Знайдемо значення наших відношень. двадцять сім поділити на дев'ять – це буде три, п'ять поділити на п'ятнадцять подамо у вигляді дробу і скоротимо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Маємо одну третю. двадцять вісім поділити на чотири буде сім. чотири поділити на дванадцять подамо у вигляді дробу. Це чотири дванадцятих, скоротимо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, дванадцять ділимо на чотири буде три. Маємо одну третю. Одиниця до однієї сьомої подамо. Помножимо одиницю на дріб, обернений до дільника на сім перших або просто на сім. Маємо сім цілих. І три поділити на один – це буде три. Ну, а тепер складаємо пропорцію. Результат три у нас у відношенні двадцять сім до дев'яти. Пропорція – це рівність двох відношень і три до одного. Склали першу, одна третя – це п'ять відноситься до п'ятнадцяти, як чотири до дванадцяти. Склали другу і тепер сім складаємо третю. двадцять вісім відноситься до чотирьох, як одиниця відноситься до однієї сьомої. Ми знайшли рівні між собою відношення і склали з них пропорції. Номер п'ятсот вісімдесят шість виконано.